Где там за деньги?
Всім привіт, Роман Присяжнюк. Наша Рома. Частина Рома. Частина перша. Так. Частина перша. Частина Рома. Частина перша. Частина Рома. Частина перша. Так. Мене так. Так, друзі, так. Вірю, так. Я имею. Нікуди так. А що ли куди я не, нікуди я не, нікуди їзди. Так. Частина Рома. Частина один. Частина Рома. Частина перша. Так. Перша.
М.
Частина перша. Частина Рома. Частина перша. Так.
М.
Не можу так.
А ты что будешь делать?
До нової зустрічі.
Хорошо.